Мене лікарі зробили інвалідом ще в вісім років. Грав в футбол, вивих був, і вони мені неправильно склали ногу, і коротше нога стала на три сантиметри. Уявляєте, одна нога вище, друга нижче, поперек перекривився, і це за п'ятдесят років викривленості, ну вже шістдесят два. Одна, і мені було вісім операцій. Це тобто вісім наркозів. Один наркоз укорочує життя на п'ять-сім років. Один наркоз укорочує життя. Як алкоголь. Алкоголь укорочує на двадцять три. Поміняв я три апарати, у мене ендопротез. Але я кожний день, кожний день, в мене виробилася така звичка. Я собі виробив здорові звички, які мені працюють на моє все життя. Інвестицію я вклав яку? Оце в п'ятому класі, як я вчився в школі, тут є спортивна школа. Я пішов в спортивну школу, хоч я і інвалід, але я пішов в спортивну школу на боротьбу. І п'ять років займався щодня боротьбою. Тренувався фізично, навантаження робив. І я не дивився, що я, що в мене там щось є. У мене думки такої немає, що я інвалід. Навіть такої не було. Я собі займався спортом. Поступив в університеті, ще там п'ять років спортом займався. Боротьба. Тут була класична боротьба, а там вільна боротьба. І кожен ранок я бігав. Бігав. Я й зараз бігаю. Ще підтягнувся п'ятнадцять разів. Це моя форма. Це моя, оце моя інвестиція, що я знаю, що я буду здоровий, бо тому що м'язи обов'язково треба бути в тонусі. І ці м'язи, що були в тонусі, навантаження треба робити.